Воркшоп в кращих різдвяних українських традиціях. Днями чернігівці взяли участь у воркшопі від Plastic Fantastic LAB, який знаходиться в центрі стартапів та інновацій «Перемога Лаб». Організатори запропонували виготовити містянам традиційну українську прикрасу оселі на різдвяні й новорічні свята. Зазвичай для її виготовлення використовують попередньо вимочену солому.
Зараз ми вже більш осучаснили цю традицію, так як світ змінився, проблеми в світі також змінились. Вот, тому ми використовуємо вторинні матеріали, вторинний пластик, який ми зібрали з ресторанів та кафе, які його використовують, пластикових трубочок. Вот, всі їх перемили, вичистили і робимо із такого більш екологічного тепер матеріалу. Тобто переробка, переробку пластика підлаштовуємо під сучасні, точніше, стародавні українські традиції. Це використані трубочки або ті, що в них лишилися після літнього сезону, тому що зараз не подають напої з трубочками, і вони от нам зібрали спільнотою. Різдвяного павука традиційно робили з соломи. Його вішали або в куток, або над столом. Вважалося, якщо зачепити павука головою, то це приносить щастя. І також це був ніби своєрідний медіум, вважався медіумом між світами померлих і нашим світом. От, тому його вішали над різдвяним столом, щоб ніби мертві родичі могли прийняти участь також в святкуванні Різдва.
Тож павук складається з соломинок, а в нашому випадку з коктейльних трубочок, які утворюють ромбоїд з підвищеним до його вершин меншими ромбоїдами. Завдяки легкості конструкції вона постійно рухається під впливом потоків повітря. Колись соломини нанизували на волосінь із кінського хвоста, бо нитки були дорогі, а коней по селах не бракувало. Нині використовують цупку нитку. На велику голку нанизують чотири соломинки, зав'язують вузлика, виходить квадрат. Далі нанизуєте ще по дві соломинки на кожну сторону, аби вийшли трикутники. А з'єднавши протилежні сторони, ви отримаєте подвійну пірамідку, яка і є основною фігурою в павуці.
Ніколи такого не робила, я лише чула і вирішила спробувати, коли побачила оголошення. Ну, виходить непогано.
Дар'я каже, що про традиції різдвування у їх родині не говорили. Дівчина дізнавалася про все сама. Сьогодні ми спостерігаємо нарешті масове повернення українців до справжніх традицій.
Мені здається, це пов'язано якраз з повномасштабним вторгненням, що люди почали задумуватися, що нас утискали багато років, знищували нашу культуру, тож треба її відновлювати. Тож, я думаю, зараз тому і є така популярність, добра популярність, що все згадується. І я думаю, що це дуже важливо. Я сподіваюся, в майбутньому цього буде більше і більше, і ми відновимо те, що було років сто тому назад, навіть більше.